Ця історія для мене є дуже важлива, бо вона, ну, початок її максимально навіть не містичний, а дуже правдивий. І для мене ця історія важлива, бо вона...
Так у нас всі правдиві історії.
Це правда, але, ну, це просто історія, яка відбувалася в моєму селі, село Дорогів на Івано-Франківщині. І ця історія, до речі, доволі відома, навіть, ну, ніби якщо загуглити розстріляний вертеп, то дуже багато різних статей, інформації про це вибиває. Це сталося 26-го...
Мені щось аж зле зробилося, чесно кажучи.
Там буде зараз ще про НКВДистів. Я люблю історії, де є УПА і всяке таке.
26-го.
26 грудня 1947 року молодь села Дорогів зібралася для того, щоб зробити репетицію вертепу. І вони співали, ну, колядували різних пісень, і це почули два НКВДисти, є, до речі, відомі навіть їхні прізвища, і вони почали...
Тимків одне з них.
Ні, ні, а Єфанов і Грибков, якби хто питав.
Ні. Добре, я просто хотіла, ладно. Добре.
Тимків – це взагалі не НКВДшне прізвище. Це дуже сільське галицьке прізвище.
Я жартую. Ти так запалилась, ніби це правда. На злодієві шапка горить.
Ні, насправді, от вони почали цю стрілянину і загинуло двоє людей. І один з них, Пасєка Омелян, це рідний брат моєї прабаби, тобто мій, ну, типу, доволі близький родич, який грав ангела, до речі, в тому вертепі. І ще загинув ще один чоловік тоді, і один був поранений. От. Але історія, ну, ніби страшна в тому, що після оцих подій в тій хаті, де от вони колядували, де був цей розстріляний вертеп, ніхто не жив. Але сусіди, то просто ми це згадували.
Ну, розумієш, тяжко продати. Ну, я уявляю собі ріелтора, який намагається продати цю хату і приходить з покупцями, так, а що тут було? Ну, ладно, я намагаюся комедійно щось викрутити, але з таким діалогом, дівчата.
Ти не викрутиш. Ти не викрутиш комедійно цю трагічну історію. Там просто ми цю історію ми згадали, коли я була вдома на святах, тому що про це часто ну, ми згадуємо іменно на святах, тому що там вертеп і всяке таке. І сусіди, які, ну, ця хата закинута, там ніхто не живе, але по сусідству люди, які там живуть, кажуть, що часто в цей період от вони чують дзвіночки коляду, біжуть до дверей відкривати двері, а нікого нема. І йдуть, ніби виходять на вулицю, і поблизу ніде нема ніяких колядників. І вони постійно чують якусь коляду, яка лунає, ну, ніби як з тої хати.
Може, телевізор дуже голосно включений?
Шиза? Це не шиза.
<laughs> Шиза.
Це Це духи померлих, розстріляних людей, які колядували в останні миті свого життя, повертаються на землю раз в рік, в період коляди, в оцей такий трепетний період народження Ісуса Христа.
Може так думати? Може, це шиза?